Що робить депутата депутатом? В Івано-Франківську стартував Інститут управління громадами. Фахівці навчають тих, хто прагне стати гідним обранцем. Експерт Інституту політичної освіти Андрій Осіпов переконує, величезна кількість депутатів взагалі не знають своїх прав, тому їм потрібно роз'яснювати, що саме вони є головною гарантією громади на справедливі та чесні рішення.
Депутат має подвійне значення. Коли він приходить в раду, це учасник прийняття рішень. Коли він поза радою, а це дев'яносто дев'ять відсотків його часу, він представник громади. Велика кількість депутатів розуміє себе тільки як учасниками ради. І навіть будучи в раді, перетворюється здебільшого на пристрої для голосування лише, на жаль, інколи і на подвійні, потрійні, я маю на увазі випадки кнопкодавства, але навіть в тому випадку, коли депутат голосує сам за себе, але не вносить проєктів рішень, не вносить поправок, доповнень, його активність або його значення як депутата можна дорівняти нулю.
Робота виконавчих органів влади, боротьба з корупцією та багато інших актуальних питань – все це в рамках Інституту управління громадами. Його ініціювали та організували представники партії «ВОЛЯ». Переконані, що кожному з кандидатів, окрім волі та бажання, таки бракує знань у сфері економіки, місцевого самоврядування. Тому подібні навчання, кажуть волівці, дають відповідь на найголовніший меседж. Все, що робиться депутатами, має бути на користь громади.
Все, що робиться депутатами, все має робитися на користь представника громади. Мене це цікавить. І як в цьому плані розв'язуються транспортні проблеми, економічні проблеми, як буде затверджуватися і прийматися бюджет з врахуванням інтересів якраз людини, яка в центрі громади.
Подібні інститути, каже Андрій Осіпов, проводить у різних містах України. Вже побував в Тернополі та Рівному. Відрадно, каже експерт, що визріло молоде покоління політиків на кшталт волівців, яке готове вчитися.